У нашій бібліотеці новинка «Дитяча енциклопедія науки». Це книга, яка відкриває перед юними дослідниками цілий всесвіт неймовірних відкриттів і дивовижних фактів. Вона захоплює з першої сторінки і запрошує у подорож світом наукових чудес. Дізнайтеся, як виглядає хімія у дії. Спостерігайте за дивовижними перетвореннями речовин і дивами лабораторій. Загляньте усередину атома, щоб зрозуміти, з чого складається все навколо. Відкрийте таємниці царств живої природи, дізнайтеся захопливу історію Д Н К та зрозумійте будову Д Н К, яка зберігає секрети життя. Познайомтеся з неймовірними рослинами, дивовижними тваринами та складними взаємозв'язками екосистеми. Загляньте усередину мозку, дізнайтеся, як народжуються думки й емоції. Відкрийте для себе світ невидимих променів, що існують навколо нас. Дивуйтеся відкриттям розумних матеріалів, познайомтеся з силою ядерної енергії. Досліджуйте надсучасні нанотехнології та можливості генної інженерії. Погляньте усередину Землі, щоб зрозуміти, як вона влаштована. Загляньте у Всесвіт, поміркуйте про його народження під час Великого вибуху та відкрийте ще безліч цікавих фактів про світ навколо нас. А наприкінці книги корисний словник основних наукових понять, який допоможе краще зрозуміти навіть найскладніші терміни. Ця енциклопедія – ідеальна книга для допитливих дітей, яким подобається дізнаватися нове і розуміти, як влаштований світ. Завітайте до нашої бібліотеки та відкрийте захопливий світ науки разом із новою дитячою енциклопедією.